Трамп пообіцяв піти із зустрічі з Путіним, якщо той даватиме йому уроки з історії. Європа відмовилася послаблювати санкції проти Москви, навіть якщо війна зупиниться. Найбільше нафтобаза Росії у вогні Сезранські НПЗ в Самарській області масово не атакували безпілотники. Просто впав у Чорному морі. Мінус російський винищувач. Проти популярної блогерки в Україні відкрили кримінальну справу. Вона закликала бити російськомовних дітей над Україною. Зафіксували падіння метеорита. Мене звуть. Ослав Солонар. Далі головні новини на цьому. Після масованої нічної атаки дронів на Росії запалала одна із найбільших нафтобаз у системі РосНЕФТІ та ключовий НПЗ для Південного Поволжя. Сизранський НПЗ, що в Самарській області, у вогні. Проєктна потужність нафтобази в зрані становить близько 8-8,5 мільйонів тонн нафти на рік. А останні роки вона працювала на рівні 6-7 мільйонів тонн, залежно від логістики та ремонтів. Зупинка або серйозне пошкодження підприємства спричинення палений дефіцит у регіоні змусить перекидати продукцію з інших НПЗ та підвищить витрати на транспортування. Поганий сон був і в окупованому Єнакієво, що на Донбасі. За повідомленнями російських змі в місті зафіксовано прильоти по об'єктах російської армії. Під час переговорів з російським диктатором на Алясці президент США Дональд Трамп сподівається виторгувати певне припинення бойових дій між Росією та Україною. Про це заявив державний секретар США Марко Рубіо, якого цитує CNN. Рубіо також зауважив, що для досягнення миру має бути певна розмова про гарантії безпеки, має бути певна розмова про територіальні суперечки та претензії, а також про те, за що вони воюють. Натомість Дональд Трамп перед відправкою на Аляску в Білому домі заявив журналістам, що він не думає. Що вдасться припинити війну негайно? Президент США розповів, що в нього з Путіним буде суперечка щодо кордонів та земель. А вже опісля саміту на Алясці Трамп каже, що зателефонує Зеленському для організації другої уже тристоронньої зустрічі, де будуть намагатися покласти край війні. Якщо Путін на Алясці буде пручатися мирному плану США, то Трамп обіцяє дуже суворі наслідки для Москви. Однак, яка катастрофа станеться з Кремлем у випадку незгоди, президент США традиційно замовчує. З міста Дружківка та чотирьох сіл Андріївської громади на Донеччині почали обов'язкову евакуацію родини з дітьми у примусовий спосіб. Таке рішення ухвалили на засіданні регіональної комісії з питань безпеки надзвичайних ситуацій обласної військової адміністрації. За даними ОВА, всього у цих населених пунктах наразі орієнтовно перебуває 1879 дітей. Влада нагадує, що перебувати в регіоні дуже небезпечно для життя, адже РФ щодня обстрілює Донеччину близько трьох тисяч разів. Протягом найближчих днів Росія може провести чергове випробування дуже дорогої крилатої ракети «Буревісник» із ядерною боєголовкою та реакторним двигуном, що забезпечує міжконтинентальну дальність польоту. Цим самим росіяни грають м'язами перед світом, переконані експерти. Хоча в той же час добряче отримують на горіхи від дешевих українських дронів. З подробицями, мої колеги. Незважаючи на домовленості про переговори кремлівського диктатора Володимира Путіна з президентом США Дональдом Трампом, Російська Федерація може готуватися до випробування нової крилатої ракети з ядерним зарядом. Повідомляють у Reuters. Річ йде об іспитання крилатої ракети бурісні. Слідують отмітити, що дані іспитання мають крайне низький позитивний ефект із 13 предыдущих іспитань тільки два були частично успішні. Поэтому говорити о тому, що іспитання даної крилатої ракети ілемент давлення воєнного ні малейших основа. Ще одну ядерку, що правда, цього разу давно забуту стару, знову використовують на навчаннях Росії захід 2025 Про це заявив білоруський міністр оборони Віктор Хрєнін. Хренін додав, що ядерна зброя може завдавати неприйнятних збитків потенційним противникам, а також розповів, що під час навчань Білорусь планує відпрацювати питання планування застосування комплексу ОРЕшник. Вся предыдущая информация російської та білоруської сторони о передислокацію на території Республики Білорусь з э, території страны оккупанта тактического ядерного вооружения не нашла подтверждения. Поэтому речь идет о исключительно информационной составляющей данного сообщения. У ніч проти 14 серпня українські безпілотники масово атакували Волгоградську область Росії. Внаслідок падіння уламків виникло розлиття та займання нафтопродуктів на Волгоградському НПЗ. У Волгограді розташований НПЗ Лукойл Волгоград Нафтопереробка, який є одним із найбільших виробників нафтопродуктів у Південному федеральному окрузі. Глава української розвідки Кирило Буданов заявив, що КНДР планує перекинути в Росію 6 тисяч військових і близько сотні одиниць техніки, включно з танками та БТРами. Дане колишів буде використовувати для рішення локального е, рівня задач, а протидії Сил оборони України непосредственно на території Російської Федерації в Курській області. Це Суджинський район. Поэтому, по всей видимости, данная информация имеет целью показать, что Российская Федерация имеет военно-политических союзников. Более того, имеет возможность расширения военного присутствия за счет военнослужащих КНДР на собственной территории. Тем часом Британия отмолвилась от від отправления 30-тысячного контингента войск в Украину. Данное решение продиктовано в первую очередь политическими мотивами. Речь идет о том, что Великобритания дает возможность Соединенным Штатам оказать военно-политическое давление на российское руководство с целью прекращения активного характера боевых действий на территории Украины. Натомість Лондон пропонує патрулювати повітряний простір нашої країни літаками Тайфун та ф 35 забезпечити навчальну підтримку українських військових, допомогти з розмінуванням Чорного моря та направити фахівців для відновлення ЗСУ. Вашингтон Пост повідомляє про загрозу оточення української армії у Покровську. Також росіяни, нібито, практично перерізали джерела постачання міста. Генштаб Вооруженных сил Украины перебросил на Покровское направление одни из наиболее боеспособных подразделений. Речь идет о первом корпусе Азова, который уже локализировал тактического уровня прорыва российских оккупантов на Покровском направлении. Российская Федерация активизировала наступление на Покровском направлении с целью угрозы создания оперативного окружения. На цих кадрах українські захисники зупиняють черговий штурм, на який російські окупанти пішли на Покровському напрямку в Донецькій області. Під час бою воїни ліквідували живу силу і вразили позиції дронів ворога. Удари по загарбникам завдавали бійці 59-ї бригади імені Якова Гандзюка. Вічно політнувся. у Чорному морі в районі острова Зміїний впав російський винищувач. За даними військово-морських сил ЗСУ, на даний час окупанти проводять пошуково-рятувальну операцію. За наявною інформацією, на поверхні моря знайдено уламки ворожого літака Су-30 СМ. Уточнюється, що пілоти наразі не виявлено. У командуванні ВМС додали, що причини падіння не встановлені. Тим часом російські телеграм-канали, які наближені до Міністерства оборони РФ, підтвердили інформацію, що Москва втратила літак поблизу. Острова Зміїний. Чим менше ворога буде винищувачів, тим менше летітиме ракета бомб по українській території. Новина надзвичайно приємна. Європейський союз не збирається скасовувати чи ослаблювати запровадження санкцій проти Росії, натомість готує новий 19-й санкційний пакет. Він може бути ухвалений вже у вересні 2025 року. Про це заявила заступниця головної речниці Єврокомісії Аріана Подеста. каже, Європа зберігатиме тиск на Росію навіть у разі дипломатичного врегулювання війни в Україні. Вона висловила сподівання, що ЄС зможе ухвалити 19-й пакет санкцій проти Москви вже наступного місяця, оскільки санкції дійсно працюють. Водночас, все, що пишуть в змі щодо пом'якшення обмежень проти РФ, є нічим іншим як спекуляція. Бо обговорення ослаблення чи скасування санкцій наразі не ведеться навіть на технічному рівні. Проти блогерки Олени Мандзюк відкрито кримінальну справу через її слова про побиття російськомовних дітей. Місяць тому вона казала, що її дитина може побити іншу, якщо та говорить мовою терористів. Парламентар Олексій Гончаренко опублікував у своєму телеграм-каналі відповідь поліції на депутатське звернення щодо Олени Мандзюк. В ній зазначено, що правоохоронці розпочали досудове розслідування у листі. Підтверджені від головного управління національної поліції в Хмельницькій області. йдеться, що правоохоронці відкрили кримінальну справу після звернення нардепа про розпалювання блогеркою ворожнечі замовною ознакою. Олексій Гончаренко також звернувся до повноваженого Верховної ради з прав людини Дмитра Лубінця. Нарде різко засудив слова блогерки та зазначив, що потрібно боротися за кожну дитину та підлітка, особливо коли в країні іде війна. На публікацію Нарде відреагувала сама Манзюк на своїй сторінці в інстаграмі. Вона розкритикувала заявника, назвавши його проросійським, і заявила, що її родина постійно зазнає погроз і цькування через проукраїнську позицію. Чоловік Манзюк захищає Україну вже четвертий рік. Сама вона активно займається волонтерською діяльністю. Блогерка обурилася, що держава допустила відкриття кримінальної справи. На останок Мандзюк додала, що відстоюватиме свою честь. Вона має гарну юридичну підтримку і впевнена, що справа не матиме продовження. А на шиєму боці ви в даній ситуації, і хто більше правий? Напишіть свої думки в коментарях під цим відео, і обов'язково підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили. Популярну схему ухилення від мобілізації прикриють. Кабмін уже ухвалив рішення. Уряд погодив новий законопроєкт, відповідно до якого більше не можна буде тягнути навчання, щоб залишатися в статусі студента заради відстрочки. У ньому пропонують змінити умови для надання відстрочки від мобілізації для студентів інших здобувачів освіти, педагогів та науковців. Як пояснив міністр освіти Оксин Лісовий на своїй Фейсбук-сторінці, документ усуває прогалини в законодавстві, які давали змогу ухилятися від мобілізації. Зокрема, академ відпустка, повторний курс чи перерва у навчанні можуть автоматично позбавити права на відсрочку. Звичайні будні на Росії розстріляв, відрізав статевий орган та встромив ніж в око у Волгоградській області. Герой СВО розправився з федеральним суддею через ревнощі. Російський військовий, який приїхав додому в відпустку, переривнував свою дружину, представника Феміди, підстеріг його ввечері біля районного суду, розстріляв із мисливського карабіни Сайги, а потім позбиткувався з його тіла. Схоже, герої СВО більше ні на що не здатні. Напередодні ввечері в українських містах спостерігали падіння метеорита. Пишуть, що його бачили на Київщині, Рівненщині, Тернопільщині, Вінничині та Волині. Місцеві телеграм-канали опублікували цікаві відео моменту, коли небесне тіло пролітало над нашою країною. Українці помітили яскравий спалах в небі, який ймовірно був викликаний метеором. Після його прольоту в небі залишився білий слід. Це були головні новини. Станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі ставити лайки під нашим відео, а також підписатися на наш YouTube канал Україна сьогодні.